Онлайн-школа програмування stemvar крапка com крапка ua вітає вас. Курс P п'ять JavaScript. Шановні слухачі, сьогодні з вами на уроці ми розглянемо декілька корисних функцій, які вам допоможуть при створенні проєктів, при подальшому вивченню цієї бібліотеки P п'ять JavaScript і відлагоджувати ваші проєкти. А також розглянемо корисну функцію, яка теж дозволяє налагодити взаємодію. Це функція Confirm. Вікно підтвердження. Як працює ця функція? JavaScript надає спосіб отримати підтвердження від користувача. Наприклад, ви можете підтвердити, що користувач хоче продовжувати виконання певної дії. У вікні підтвердження відображається відповідний запит, і користувач має можливість підтвердити або скасувати дію. Для цього ви можете використовувати функцію confirm, яка повертає логічне значення true, якщо користувач натискає ОК, або логічне значення false, якщо користувач натискає скасувати. Це підсказка є швидким способом отримати підтвердження без е, використання складної програмної логіки. І під час навчального процесу ця функція буде дійсно корисна. Якщо говорити в подальшому, да, ви будете використовувати P п'ять JavaScript, е, якщо е, е, поєднувати з H T M L, з C S S, то, можливо, ви будете брати дані з форм. І ці дані вже до змінних P п'ять JavaScript застосовувати. Ну, зараз на етапі навчання ці функції надзвичайно корисні, вони нам е, дозволяють отримувати вхідні дані. Е, ось приклад. Створюється змінна R, функція confirm, наприклад, запитується: ви впевнені, що бажаєте зробити це? Якщо е, наша змінна натиснута ОК, тобто true, то тоді дію підтверджена виводиться е, в змінну. Якщо інакше, то тоді дію скасовано. Ось. І alert X у нас виводить вікно, ви пам'ятаєте. Да? Тобто, ну, ось такий простий приклад. А ми сьогодні подібний приклад виконаємо з вами. Єдине, що ми видозмінимо, е, оскільки ми вивчаємо дизайн, то у нас, е, якщо дію підтверджена, то намалюється один з персонажів з минулого уроку. Окей. Це е, одна корисна функція, про яку ми сьогодні поговоримо. Далі, коли ви далі будете вивчати більш поглиблено і поступово ваші проєкти будуть становитися більш складні, то є корисним вміння виводити значення змінних у консоль. Для виведення значень змінних у консоль браузера або консоль веб-редактора можна використовувати функцію console log та print. Ну, print ми з вами знаємо, ми можемо надрукувати, а можна ще console log. Щоб вивести значення змінної в консоль браузера або консоль середовища програмування, потрібно використовувати інструкцію console log. Наприклад, створюємо x, даємо яке значення і можемо його вивести. Навіщо це потрібно? Коли ваші проекти будуть становитися більш складні і, наприклад, якась функція матиме помилки, то консоль, вивід через консоль дозволяє ці помилки е, виправити. Тому під час тестування, налагоджування програм е, в консоль браузера це є потужний інструмент для налагодження ваших P п'ять JavaScript проєктів. Ви можете використовувати console log для друку повідомлень, значень змінних та даних про об'єкти, щоб допомогти вам знайти та виправити помилки. Ну і так само під час навчання та налагоджування тестування проєктів, коли більш складні ваші проєкти вже будуть ставати, і під час навчання теж вона, ця функція нам може знадобитися і бути корисною. Тому давайте е, з вами перейдемо в P п'ять онлайн-редактор і виконаємо два простих проєкти, щоб продемонструвати. Ви повторіть, запам'ятайте, оскільки чим більше практики, тим краще стають наші навики. Переходимо в редактор. І так, ну, наш простий приклад, да, реалізуємо з вами, наприклад, створимо змінну. Ми на консолі багато зупинятися сьогодні не будемо, ми просто так створимо з вами змінну, щоб продемонструвати, що дійсно працює. Let x змінна, дамо їй значення десять, ви так само повторіть. Ну і давайте виведемо її через console log. Console log. Вивели через console log і е, вивели що? Вивели x. І так, виконаємо, подивимося. Ось у нас виконалася наша змінна і вивелася її ось тут в консолі. Да? Тобто інколи, коли ми там малюємо якісь позиції, хочемо е, подивитися і так далі, да? Там значення, наприклад, коли у нас циклічно там коло на тому уроці ми малювали, і хочемо подивитися якусь позицію, да, на кожному кроці, то ось доречний інструмент, да, і далі подивитися, ага, накладаються, не накладаються, наскільки змінити крок. Це є корисно. Тепер давайте з вами Шановні слухачі, виконаємо проєкт. Ось. І функцію confirm використаємо, да, в прикладі, щоб краще зрозуміти, як вона працює, ця функція. Давайте з вами так, ну, видаляємо наш console log, нашу змінну x, вона нам не знадобиться, і робимо таким чином з вами. І так, create canvas у нас є. Давайте зробимо змінну, назвемо її, наприклад, let. Давайте в цей раз назвемо її R, як в підручнику в прикладі. Let R у нас буде, наприклад, і використаємо нашу функцію confirm. Confirm. Використовуємо нашу функцію confirm. Давайте спитаємо, пам'ятаєте, ми в одному з перших уроків робили з вами снігову бабу. Давайте так, у нас користувач, ця функція має запитати, чи хоче він побачити снігову бабу, наприклад. Запитуємо, ви хочете побачити снігову, сніговика, да? Сніговика. Ви хочете побачити сніговика? Запитали. Ось. І далі у нас має відбуватися наступне. У нас має відбуватися, змінюємо мову. Якщо, а, якщо, якщо R дорівнює true, якщо R, якщо R у нас true, якщо R true, ось тут, до речі, може у вас виникнути таке питання, чому два равно замість одного равно? Тобто, дивіться, ось у нас, якщо R дорівнює істини, да? Тобто, якщо R значення R змінної дорівнює істини, а ось тут у нас let R, тобто змінна R, надати їй значення чого ми надаємо за допомогою е, одного равно, надаємо значення confirm, да, тобто відповідь. А далі, якщо відповідь, і ось тут ми перевіряємо, яка, якщо відповідь у нас є true, якщо відповідь є true, то тоді у цьому випадку е, робиться як одна дія, інакше робиться друга дія. Тобто, е, можна сказати, що це оператор, який перевіряє, да? Тобто оператор перевірки ось так ми ставимо.
А, а це у нас іде оператор, який присвоює якесь значення. Да? Ну, ось, щоб ви краще оцей момент, він теж важливий в програмуванні, досить часто початківці особливо плутають, тому е, майте на увазі, що це у нас ми присвоїмо значення, а це ми перевіряємо. Та ось у даному випадку, якщо R є істина, то тоді що? То тоді у цьому випадку е, необхідно виконати якусь функцію. Яку функцію необхідно виконати? Необхідно виконати функцію а, намалювати, якщо є істина. Да? Тобто а, функція draw нам вже знайома, і ми маємо її з вами використати. Якщо істина, то ми малюємо. Що ми малюємо, якщо true? Якщо true, то ми з вами, тут пропуск поставимо, якщо true, то ми з вами намалюємо сніговика. Ми не будемо його повністю перемальовувати, ми візьмемо вже е, з минулого уроку, ви теж зберігаєте всі свої проєкти, і давайте е, використаємо. І так, бакграунд нам треба, так, ну ось так, взяли повністю сніговика. Ось. І далі ми з вами, так, бакграунд у нас є, видаляємо, функцію draw застосовуємо. І якщо істина, а якщо у нас функція є е, істина, то у цьому випадку ми беремо функцію draw і далі, ну, ті дії, які ми робили, ми малюємо снігову бабу. Добре. Це в одному випадку. А інакше, а інакше, у нас же ще є, може бути інакше, а інакше ми нічого не виконуємо. Else, а else у нас нічого не відбувається. Else у нас нічого не відбувається, і ми просто так нічого не будемо робити. Да? Ну, ось так має вийти, інакше. Тобто, ну, давайте перевіримо, чи є у нас помилки. І так, у нас виникла помилка. Давайте з'ясовуємо, в чому ж помилка. Оце важливо, да? Тобто те, про що ми казали, що коли ми працюємо з логами, то необхідно обов'язково, ну, по-перше, програмування – це такий процес, який необхідно уважність, ось, і логи дозволяють нам дізнатися певні моменти, ось коли ви далі будете поглиблюватися. Да? Ось, у нас є помилка else. В чому else у нас помилка? Давайте дивитися. І так, ми else функція.
Помилка у нас в чому? Else функція відкрила, ми тут нічого не робимо, а ось у нас закривається функція. Закривається функція, а, якщо істина, якщо істина ми відкрили, далі ми відкрили ще раз, якщо функція draw, малюємо, draw закрили, а істину ми не закрили. Да? Тому закриваємо істину, і ось тут у нас буде зараз ще одна помилка, да? Тому що зайва закривається функція, ну не знають яка. І ось коли ми прибрали, то напевно вже має запрацювати. Так, дійсно, ви хочете побачити сніговика? Натисну скасувати. Нічого не відбулося, навіть бекграунд не нажався. Натисну ще раз. Ви хочете побачити сніговика? Натискаю ОК, і з'являється наш сніговик. Да? Тобто ось таким чином. Знову. Ви хочете побачити сніговика? Не хочу. Знову запускаю, ви хочете, ОК, з'являється. Да? Тобто ми ось так з вами використали функцію confirm, яка, якщо результат умова істина, то тоді що у нас? То тоді відбулася функція draw і малюється наш сніговик з минулого проєкту. Інакше, якщо нічого, то нічого не відбувається. А можна, до речі, щось намалювати, якщо інакше. Ось, ну, як варіант. Тобто, ось такий ми з вами зробили сьогодні проєкт. Ну, далі навіть не зробили проєкт, а використали з минулого, розглянули функцію confirm. Добре, тепер давайте підведемо підсумки. Використовуйте, повторіть, можливо, поекспериментуйте, повидозмініть, застосуйте функцію, якщо інакше відбувається. Да? Тобто ми вже можемо і одні дії, і інші дії, і функція confirm є корисна. Підведемо підсумки і переходимо до наступних уроків. Підсумки у нас будуть короткі, ми продовжуємо навчання. Обов'язково приділяйте час практики та опрацьовуйте матеріали з підручника, посилання на який ви можете знайти під відео. Ми раді, що ви залишаєтесь з нами, підписуйтесь на наш канал. До наступних уроків.